Старша Едда. З давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Пророцтво Вьольви. Почуйте мене, всі священні родини, малі та великі Хімдаля чада. Волієш, Вальфадре, щоб мовила Вьольва сказання про давнє, що я пам'ятаю. Я йотунів знала до віку роджених, що мене породили з давніх давен. Дев'ять країв і дев'ять початків великого древа межі у землі. За давніх часів усе було пустка. Ні піску, ні моря, ані хвиль холодних, ані землі унизу, ані небес на горі. Розверста безодня, трава не росла. Доки Бора сини твердь не піднесли, ті, що Мідгард ошатний створили, сяяло сонце з півдня на стіни, на луках зростали зелені трави. Сонце із півдня місяцю дружнє правицю простягло до краю небес. Сонце не відало, де його хата, місяць не відав моці своєї, зорі не знали, де їм стояти. Зійшлися владики на долі престоли, священні боги всі, і радились разом. Ночі й нащадкам ім'я дарували, ранок назвали і полудень також, присмерк і вечір, щоб час рахувати. Зустрілися аси на Ідавелі, капища й храми високі звели, поставили кузню, добре кували, лещата зробили, створили знаряддя. У Тевлі на лузі весело грали. Речі зазвичай мали із злота, поки три діви дуже потворні не прийшли, турси із Йотунхейму. Зійшлися владики на долі престоли, священні боги всі, і радились разом. Хто має двергів народ створити з Бриміра крови та Блаїна костей? Моцогнір був названий першим з двергів усіх, а Дюрін другим. Людських подобизн багато зробили дверги із глини, як Дюрін звелів.
Нюї, Ніді, Норді, Судрі, Аустрі, Вестрі, Альтйоф, Двалін, Нар і Наїн, Ніпінг, Даїн, Бівур, Бавур, Бомбур, Норі, Ан і Анар, Огін, Мйодвітнір, Вег і Гандальф, Віндальф, Торін, Трор і Траїн, Тек, Лід і Від, Нюр і Нюрат. Ось перших я двергів, Регін і Радсвірт, усіх я назвала. Філі, Кілі, Фундін, Налі, Хепті, Вілі, Ханар, Свіур, Білінг, Бруні, Більд і Бурі, Фрор, Хорнборі, Фрег і Лоні, Арванг, Ярі, Ейкінск'яльді. Час уже двергів з Дваліна стану роду людському назвати від Ловара. Тих, що явились із ясного каменю Аурванга моря на Йорумвалі. То були Драупнір і Дольгтрас... То були Драупнір і Дольгтрасір, Хар, Хаукспорі, Хлеванг і Глої, Дорі, Орі, Дуф, Андварі, Скірфір, Аї, Альв та Інгві, Ейкінск'яльді, Ф'ялар і Фрості, Фін і Гінар. Хай пам'ятають весь довгий рід Ловара чад, доки люди живуть. Аж троє прийшли з того стану, моцних і лагідних асів родини. Знайшли на землі, лежали безсилі Аска та Емблу, позбавлені долі. Не мали ні подиху, ані душі вони, ні теплої крови, безкровні обличчя. Подих дав Одін, душу дав Хенір, Лодур тепло дав і колір обличчям. Бачу ген ясен наймення Ігдрасіль, древо, омите білим потоком. Звідти роса падає вдоли, вічнозелений став на Урдбрунні. З'явились там діви, три велемудрі, просто з тих вод, і під деревом сіли. Урд звали першу, другу Верданді, різали руни, Скульд була третя. Присуд судили, Життя обривали, всім, хто родився, долю рекли. Війну пам'ятає першу на світі, Гульвейг тоді списами кололи і в залі високих спалили її. Тричі палили, тричі народжену, довго палили, вона й досі живе. Хейд її звали, як входила в хату відьма-віщунка, мудра і з посохом. Чари творила, як тільки могла, чари на розпач, радість робила злостивим жінкам. Зійшлися владики на долі престоли, священні боги всі, і радились разом. Що мають аси взяти за викуп, чи мусять боги про викуп забути? Одін пожбурив списа у військо, війну розпочавши так, першу на світі. Знесли огорожу твердині асів, потиснули ворога вани на полі борні. Зійшлися владики на долі престоли, священні боги всі, і радились разом. Хто небо згубити зволив підступно, чи тролям віддати Ода дружину? Тор в бій поринув, сповнений гніву. Навряд чи всидів би, такий був завзятий. Вірні присяги землею та морем дужі боги слово зламали. Знає вона про Хеймдаля, що слух його сховано під деревом святим, високим до неба. Бачить вона, як падають води застави Вальфадра, чи знаю достатньо. Якось до неї ас завітав, старий і суворий, і в очі поглянув. Що в мене спитаєш? Як мене випробуєш? Все, Одіне, знаю, де око твоє. Попід прегарним джерельцем Міміра. П'є мед Мімір кожного ранку з застави Вальфадра. Чи знаю достатньо? Батько військ дарував їй персні й намиста, отримав натомість пророцтва і чари. Линув погляд її світом широким. Зріла валькірій вона всюдисущих, ладних рушати до готів народу. Скульд щит тримає, друга з них Скьогуль, Гун, Хільд, Гьондуль і Гейрскьольгуль.
Нині всі названі норни володаря, ладні рушати полем валькірії. Бачила Бальдра, скривавлений муж, Одіна чадо, злу долю спіткав. Стояв, тонкий станом, високий на полі, стрункий і прегарний пагін омели. Зробив йому рану той пагін чудовий, скорботи політ Хьорд його кинув. Бальдрів брат був народжений рано. Став Одіна син, ніч проживши бійцем. Він рук не умив, не чесав і волосся, доки Бальдра кривдник не ліг у багаття. Плакала Фріг у Фенсалірі над горем Вальхалли. Чи знаю достатньо? Сплів тоді Валі пута жорстокі, міцно тримали тенета з кишок. Бранець лежав під Хвіралундом, схожий лицем на підлого Локі. Там сидить Сігюн за мужем своїм, затьмарена горем. Чи знаю достатньо? Зі сходу біжить отруйна ріка з ножами й мечами, Слід її звуть. Стоїть на півночі у Нідавелірі палац золотий родичів Сіндрі. Інший стоїть у Ольконірі, йотунів хутір на ймення Бремір. Дім вона зріла далеко від сонця, стоїть у Настронді на північ дверима. Отрута стікає крізь димохід, критий той дім плетивом змій. Там вона бачила струмінь тугий, вбрід переходити клятвопорушники, підлі убивці та перелюбники, там смокче кров Нідхьог із мерців, людей хижу рве, чи знаю достатньо? На сході сиділа стара у Ярновіді, там породила Фенріра рід. Стане один з того родоводу нищити місяць у троля подобі, тіла шматуватиме мертвих людей, оселю богів багрянітиме кров'ю, сонячне світло влітку зчорніє, шаленітимуть бурі, чи знаю достатньо? Сів там на кручі та грав на арфі велетки пастир, радісний Ектер. Над ним горлав у гаю чарівнім півень червоний на ймення Ф'ялар.
Кричав над асами Гулінкамбі, будив героїв батька Джурин. Інший горлає у підземеллі чорно-кривавий з оселі Хель. Гарчить гучно, гучно Гарм на Гніпахелі, пута порвуться, жадібний рине. Погляд мій мудрий бачить далеко, долю побідами сильних я знаю. Поміж братами чвари почнуться, родичі будуть близьких убивати. Важко на світі, напруга велика, час меча і сокири, тріснуть щити, час вітрів і вовків, доки світ не впаде. Жоден з людей не зглянеться з інших. Грають Міміра сини, оголошено вирок, гуком гучним Г'ялархорна Хеймдаль сурмить. Ріг у руці, радиться Одін з главою Міміра. Тремтить Ігдрасіль, ясень поставний. Гуде древнє дерево, Ютун звільнився. Нажахані всі на смерті шляху, допоки Сурта родич поглине. Що із асами? Що із альвами? Гримить Йотунхейм, аси на тінгу, дверги стогнуть у дверях камінних на горнім шляху. Чи знаю достатньо? Гарчить гучно Гарм на Гніпахелі, пута порвуться, жадібний рине. Погляд мій мудрий бачить далеко, долю побідами сильних я знаю. Хрюм йде зі сходу, щит в нього з липи, Йормунганд обернувся у гніві великім, змій б'є у хвилі, клекоче орел, рве мертвих Нідфоль, Нагльфар пливе. Човен зі сходу рушить з Муспелля. В човні його люди, а Локі стерновий. Велети рушать з жадібним разом, з ними і брат Бюлейста йде. Сурт йде з півдня, з губителем листя. Сяють мечі на сонці богів. Гори зіткнулися, відьми пощезли. До Хель люд рушає, тріснуло небо. Прийшло до Хлін ще одне горе. Одін став з вовком на герць, а вбивця Белі б'ється із Суртом. Мертвим впаде відрада Фріг. Гарчить гучно Гарм на Гніпахелі, пута порвуться, жадібний рине. Погляд мій мудрий бачить далеко, долю побідами сильних я знаю.
Прийшов тут могутній син батька Побід Відар на битву зі звіром-стерв'ятником. Бив сина Хведрунга, в серце йому меча вгородив, так мстив за батька. Прийшов тут прекрасний Хлодун нащадок, йде Одіна син на битву зі змієм. Люто вбиває Мідгарда сторож, будуть всі люди кров'ю спливати. Зробив дев'ять кроків моцний син Фьоргун, убив його змій, та ганьби він не звідав. Сонце зчорніло, земля кане в море, зникають із неба ясні зорі, гейзер парує, пломінь нутрує, жар завирує аж до небес. Гарчить гучно Гарм на Гніпахелі, пута порвуться, жадібний рине, погляд мій мудрий бачить далеко, долю побідами сильних я знаю. Бачить вона, здіймається з моря знову земля, рясно зелена. Падають води, злітає орел, над гребнями хвиль рибу шукає. Зустрілися аси на Ідавелі, згадали про моцне древо землі. Згадали вони величні діла, згадали Фімбульта, руни прадавні. Там мають знову колишнім подібні тевлі золоті в траві віднайтися, що мали вони за давніх часів. Будуть зростати жита без засіву, зростеться все зламане, повернеться Бальдр, житиме з Хйодом у Хрофта палатах, в обійсті богів. Чи знаю достатньо? Тут кинув Хенір прут ворожіння жити синам братів обох. Випала в домі вітрів. Чи знаю достатньо? Бачить вона, будинок стоїть, гарний, мов сонце, золотом сяє на гімлі. Там мають жити воїни вірні, там же до віку будуть щасливі. Йде тоді владний суддя і господар, сходить могутній правити всім. Йде тоді темний, летаючий дракон, сяючий змій з Нідавелір. Летить понад полем, тримає у кігтях трупи Нідхьог. Тепер вона щезне.